Всім привіт! Сьогодні в випуску. Легенда «Динамо» відмовився очолити команду Ю-19. Арсеній Батагов переходить до Фенербахче. Трубін потрапив до символічної збірної тижня в Лізі чемпіонів. Миколенко може продовжити кар'єру в Мадриді. Як повідомляє Футбол 24, «Динамо» розглядала кандидатуру легенди клубу Огнєна Вукоєвича на роль головного тренера команди Ю-19. Хорватський спеціаліст мав стати наступником Ігоря Костюка, який отримав підвищення після звільнення Олександра Шовковського. Втім, 42-річний тренер не прийняв цю пропозицію. Огнєн поки не планує повертатися в Україну. Нині він очолює Рудеш Ю-17 Загреб у Хорватії. Варто згадати, що Вукоєвич виступав за «Динамо» з 2008 по 2015 рік. Разом із білосиніми виграв чемпіонат України 2008-2009, Кубок країни 13-14 та два Суперкубки України 2009 та 2011. У липні 2020 року він приєднався до тренерського штабу Мірча Луческу та паралельно працював у збірній Хорватії Ю-20. 31 грудня 2022 року Вукоєвич залишив київський клуб і повернувся до Хорватії. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Український захисник Трабзонспору Арсеній Батагов у найближче майбутнє стане гравцем Фенербахче. Сторони досягли принципової домовленості про перехід 23-річного центрбека до команди жовтих канарок наступного літа в обмін на вінгера Огуза Айдина, який у свою чергу приєднається до Трабзонспору. Раніше з'являлася інформація, що Батаговим у одному з недавніх матчів проти Галатасарая стежили скаути клубів Наполі, Болонія, Ноттінгем Форест та Крістал Пелес. Також Борнмут планував орендувати гравця, проте турецький клуб відхилив пропозицію, зазначивши, що готовий продати українця лише у разі надходження надзвичайно великої пропозиції. Варто зазначити, що Арсеній Батагов у листопаді минулого року отримав перший виклик від Сергія Реброва до збірної України, проте через травму не зміг допомогти команді в матчах відбору на чемпіонат світу 26-го року. Батагов перейшов у Трабзонспор із Зорі у серпні 24-го року. У поточному сезоні українець провів 22 матчі, забив один гол і зробив 3 результативні передачі. Фенербахче наразі йде на другому місці в Суперлізі, набравши 52 очки. У наступному матчі команда Доменіко Тедеско прийматиме Ноттінгем Форест у 1/16 фіналу Ліги Європи.
Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін потрапив до символічної збірної тижня в Лізі чемпіонів за версією авторитетного статистичного порталу WhoScored. У першому матчі проти мадридського Реала на етапі стикових матчів Трубін отримав оцінку 7,88 за свою гру, що є найвищим показником серед усіх голкіперів, які брали участь у змаганнях на цьому етапі. Слід додати, що в поточному сезоні Анатолій Трубін провів 18 матчів без пропущених голів у 307 поєдинках за Бенфіку в усіх турнірах. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Лівий захисник англійського Евертона Віталій Миколенко може продовжити кар'єру в чемпіонаті Іспанії, де ним цікавилися представники мадридського Атлетіко. Контракт Віталія з клубами з Ліверпуля завершується у червні, що робить можливим його перехід до Атлетіко як вільного агента безкоштовно. У поточному сезоні на рахунку українського захисника 25 матчів у всіх турнірах за команду Девіда Моїса, в яких він відзначився однією результативною передачею. Миколенко виступає за Евертон з січня 2022 року, коли перейшов із київського «Динамо» за суму понад 20 мільйонів євро. Атлетіко наразі займає четверте місце в таблиці чемпіонату Іспанії і також виступає у Лізі чемпіонів. Український форвард Данило Сікан поки що блідо проявляє себе в бельгійському Андерлехті. Нападник розпочав перші два матчі в основному складі, але наразі остаточно втратив довіру тренерського штабу і перебуває на лаві запасних. Колишній головний тренер Андерлехта Гейн Ван Газебрук в інтерв'ю бельгійському виданню розкритикував трансферну політику брюссельського клубу, зокрема поставивши під сумнів доцільність підписання українського гравця. Сікан ще нічого не показав, невже вони знов зробили неправильний вибір, зазначив Ван Газебрук. Сікан перейшов у Андерлехт з Трабзонспора за 4 мільйони євро цієї зими. Ще 500 тисяч євро турецький клуб може отримати у вигляді бонусів, а також розраховує на 20% від прибутку з наступного продажу гравця. За цей час 24-річний українець провів 5 матчів за клуб з Брюсселя, це 211 хвилин, але не відзначився ніякими результативними діями.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.